Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста п'ятдесят шостий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! дванадцять, вісімнадцять, тринадцять, двадцять шість, п'ятнадцять, сімнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі шістсот шістдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. шість, двадцять вісім, тридцять три, двадцять два, три. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот дев'яносто третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять вісім, сорок сім, шістдесят вісім, шістдесят чотири, сімдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, шість, один, п'ятдесят, сім, п'ятдесят один, тридцять три, сімдесят три, двадцять сім, два, вісім, сімдесят п'ять, шістдесят шість, вісімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста сорок шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, шість, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, шість, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!